Нас сюди привела несправедливість, яка е, тотально охопила всю, весь дев'яносто четвертий округ, так званий. Це Васильківщина і Обухівщина. Е, на сайті Ц В К е, і всі майже люди, проживаючи в цьому окрузі, розуміють, що виграв опозиційний кандидат з величезною перевагою, дев'ять тисяч з половиною виборців. Така велика перевага. Але незважаючи на це, е, кандидат від влади Тетяна Володимирівна Засуха не визнає свою поразку, і зараз відбуваються такі латентні процеси, нам не, ну, які, які нас лякають. Відбуваються суди, згідно яких ми боїмося, що вибори будуть визнані недійсними, а це де близько двадцяти тисяч голосів, розумієте? Люди, оці, які зараз тут стоять, це в основному люди, які працювали в комісіях, які, ну, цілий день, фактично, цілу ніч працювали, вони бачили, що ніяких порушень не було, оскільки і в окружній виборчій комісії, і на засіданнях дільничних виборчих комісій порушень не зафіксовано. А зараз, скажімо, представники від партії регіонів, від Тетяни Володимирівни Засухи озвучують в судах, що нібито їхні права були порушені. Це неправда. Це
Сьогодні прийшли, ми написали звернення до Віктора Федоровича Януковича. Він сьогодні несе від, безпосередню відповідальність за це все, що відбувається в нашій країні. Згідно Конституції, президент України – гарант наших прав і свобод. Він відповідає за це все. Він всім громадянам з телебачення гарантував чесність і правдивість виборів. І прозорість. Він всім нам гарантував, що не буде фальсифікацій, що волевиявлення громадян буде визнано. В результаті цього не відбувається. Сьогодні ми даємо попередження президенту, ми даємо йому звернення. Нехай почитають і дивляться, що відбувається насправді. Що відбувається на дільничих виборчих комісіях, що відбувається в судах, що відбувається на окружній виборчій комісії.